Добрий день і добрий час! Другий загін вітає вас!
Доброго дня, ми вас вітаємо також.
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ну, то все, дозволь. 20, тут 22, там далі 20.
Тут 19, по-моєму, да?
Ні. Скупаєте, стане тепліше.
Ну да. Надовго?
Не знаю. Є так сьогодні вітра немає.
Там теж була зенітні установки, там які окопи були. Там були такі вода була. Гільзи, то від зенітної установки. Як воно вмаже в самольотах, зразу він в повітрі виділяється, або ще буде падати.
Вирішили, що граната. То знайшли гранату на горбочку.
Людина. Парк, короче, була всякі танки, міни, оружие, пару чоловік. Такий бункер. Там
Волині пожежі завдавали великого лиха, горіли міста, горіли села, гинули люди і гинуло їхнє нажите майно. Люди шукали захисту, шукали порятунку. Наше місто Луцьк Було знищене вогнем майже дотла 4 рази.
Які?
Перший раз у 1540 році, два рази у 1700-х роках і четвертий раз у 1803 році.
Зараз от послухайте лекцію і будете.
І постановою міської управи була маленькою, всього 8 рядових бійців і 9-й командир відділення брандмейстер Лук'ян Деоніс Снітковський. Пізніше команда була переведена вже після військовий воєнний період, там, де будинок просвіти зараз, аж це бойові такі наші частини. Ну, спочатку, з 1 січня 2014 року в нас в області трапилося 490 пожеж. Збитки сягають. Вчорашній день на воді потонуло 23 людини, це в області, це наша область, яка береться, і з них одна дитина. Так що, бачите, люди на пожежна сигналізація. Сповісники бувають які? Теплові, які реагують на температуру повітря. При температурі 68-70 градусів спрацьовує такий, коли розгоряється десь полум'я. Може збав, то що можете самі попасти під яд. І зверху верх укусу напнуться до лікаря. Зрозуміли? Прошу.
Ще треба до себе, якщо в руку, треба до себе прижати, щоб не рухатись, бо та.
У нас нова пересувна виставка молоді.
Місця захочу. А я буду зі мною. На. Понесеш зі мною.
Хвилин горить штукатурка і плавиться цегла. Діти, розвивається досить висока температура до 1000 градусів за Цельсієм. Уявіть собі, що вода кипить при температурі плюс 100 градусів, так? То в квартирі пожежа розвивається, досягає температура 1000 градусів. Лопають панелі, не витримають, плавиться цегла. Зрозуміли? Дуже швидко згорає квартира. Однокімнатна квартира ще швидше згорає, вона взагалі горить за 5-6 хвилин. Вщент вигорає квартира. Так що пам'ятайте, перш чим не бавитися сірниками і ходите з батьками на рибалку, та й самі зрештою ходите. Любите рибу ловити? Так. Дуже хороший, цікавий відпочинок, правда, заспокоює нервову систему. Діти, де б ви не були, чи ви ходите в лісі, гриби, ягоди збираєте, чи ви відпочиваєте, чи ви з батьками десь поїхали на рибалку. Якщо вам щось подібне трапиться до вибуху небезпечного предмету, то ні в якому разі руками не торкатися, ногами не копати, у вогнище не кидати, не розбирати, Боже вас збав. Тому що вибухонебезпечні предмети, які довго лежать в вологій землі, метал, іде реакція з вибухонебезпечною речовиною і утворюється такий білий наріст на метал, вибухонебезпечний, на металі наростає такий білий, наліт. От, то є пікрати. І ці пікрати, коли ви не дай Господь, хтось прийде і цеглину кине, камінця, чи запальничку піднесе, чи там, воно відразу моментально вибухає. Так що пам'ятайте про це, що це дуже-дуже небезпечно. І повідомити про це нашу службу за номером.
Дружно? О, почула. 101, і приїдуть наші працівники і зроблять те, що повинні вони зробити. Це робота наших людей, аж ніяк не ваша. Я так знову ж таки випадок вам наведу. Це було в Кіровограді. Тато приніс додому мінометну міну. І прийшов додому і сказав: оце, доця, є мінометна міна. Це в часі Великої Вітчизняної війни, де він знайшов, не знаю. Та дитина на другий день бере цю мінометну міну, кладе в портфель, несе в школу. Іде з нею в школу, щоб треба ж друзям показати. На щастя, побачили вчителі. Повідомили про це дирекцію школи, викликали нашу службу, ну, наших працівників, мається колег. І приїхали піротехніки, винесли цю мінометну міну зі школи, знешкодили її і викликали телебачення і показали, як вона там за ліском, стовп був пилі, як вона вибухнула. І піротехніки досі дивуються, як от дитина, всі носили цю міну, вона не мінометну міну, вона не вибухнула. А вона ось така невеличка. Десь така невелика глибина, і ви собі плаваєте, дозволяєте собі. Далі, поведінка в лісі. Коли ми йдемо до лісу, коли горить листяний ліс, то пожежа йде наземна, по землі, так, горить трава, суха, листя. Там температура досягає в листяному лісі до 900 градусів. Уявили, 900 градусів температура. І розповсюдження вогню йде 3-4 кілометри. Коли пожежа в хвойному лісі, там йде більше поверхневий вогонь, тому що пожежі в такому лісі йде, якщо так вже і вітряна погода суха, то 25 і навіть більше як 30 кілометрів за годину. Дуже швидко гуде, все горить, вигорає вщент. Гасити нема води, під ногами є земля. Засипали піском, дуже добре гаситься і зробили те, що потрібно. Зрозуміли? Так. Далі, наближається гроза. Ви знаходитесь в будинку. Дітям категорично забороняється їсти гриби. Взагалі зараз рекомендують лікарі їсти гриби не вживати. Є на базарі печериці дуже смачні гриби, купляйте, тушкуйте і можна їх споживати, там бутерброди люди роблять. А якщо вже так трапилося, то починає через 4-6 годин після спожитих грибів тошнити. Ну ви не повинні цього робити. Це дорослі, якщо десь втравилися, то що ви повинні знати? Світло-рожевий розчин марганцівки розвести і випити якнайбільше, декілька склянок, 5-6 склянок, два пальці на корінь язика, викликати блювоту, так? То, що вміє, кому... Вон дітей, дивись, вон поламай, вон, дивись, вони ж не вималюють все рівно. Вон, сиренєвий чи білий, який він там є. Візьми половинку дай. Все, о, бери, бери, ти малюй, ти.
Безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не міг.
А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Быть твоим до конца посреди этой чуждой зимы.
Скажем, вражені дрова.
Был готов носить на руках я тебя, что на нем появились трещины. Ты почувствуешь тогда последний раз, как билось мое сердце. Что бы ни случилось, если не рядом мы с тобой, ангел, будем когда-то. Вернись обратно.
Чуть-чуть червоного, будь ласка. Просто
І на майбутнє поштовхом в спину, на збиті коліна, і думай, бо пече, як будеш коли.
Будинок, я ж не
Будинок горить, а пожежна машина їде на
Так. А що ти написав? 15 цифру? Що це таке? 15 частина? Ясно.
Цей.
Рятувальник.
Людина
Вибігла з хати.
з хати.
Десь природу показав, сонечко світить, машина їде, так? Ясно. І номер 101.
Це льот і тут люди.
Робота.
Моя.
Захищайся.
Тут дім горить.
Далі. І тут ще одна робота, я